Я хочу тебе обняти, зігріти у цей мороз. Можливо, ти моє завтра, можливо, воно ось-ось. Я хочу зігріти пальці і так цілувати їх, щоб потім в солодкім вальсі пізнали ми сонця сміх. Я хочу зігріти руки, щоб стали кохані вони, нас не уб'є розлука чи печаль далини. Я хочу тебе кохати, настане солодкий час, засяють твої оченята, засяють мої водночас, не буде вже більше болю, погасне печаль зими. Я буду лише з тобою, я буду твоїми крильми.